Почала готування домашнього творогу. Бачите, от таке. З цього і з цього. Купляли, не з'їли. Це теж натуральний йогурт. От, бачите, вже почала. Потім продовжу, покажу. От я взяла 6, всі взяла. Буду готувати. 6 на 4 і тут. Ну, рахуйте не 6 на 4, а 7-8, бо я вже 20 взяла. 8 на 4, 24 таких коробочки. Буду робити домашній творог. Отак помаленьку я відігріла сир. Бачите, от. Все, відігріла, вже тут прозора сирватка. Тепер накрию кришечкою. На малюсінькому вогні він довго був. Все. Тепер накрию кришечкою і хай охолоне. Зробиться творог. От такі, от, бачите, 24 коробочки було. Все, сирватка є, прозора. Основне би була вона прозора. Якщо не прозора, то ще сир не звернувся. Отак на малесенькому вогні я відігріваю сир, творог. Моя бабця одна і друга, і прабабця відігрівали сир з кефіру, а я відігріваю тут у Франції з йогурта. Покажу потім, скільки вийшло ще того сиру. Все, отако він буде остивати. Потім його ще на марлю відкину. Все покажу. Дивіться, який гарний творожок получився. Ще тепленький, вже відстоявся. Це майже все творожок. Все, будемо відстаювати його. Будемо зараз відціджувати. Ось стільки сиру вийшло. Творог.